Доброго дня! Сьогодні в цьому відео я хочу вам показати, як встановлювати Валентину, що з нею робити, коли заходиш на офіційний сайт. Коли ми заходимо на офіційний сайт, у нас відкривається перша сторінка, ми маємо тут вибрати мову. Я вибираю українську валюту, я вибираю українська гривня. Тут Go і два рази треба і перейти. Так? У нас тут є увійдіть або зареєструйтеся, так, і вкладки «Домашня сторінка», «Магазин», про Валентину, блог, Валентину, ось там підписка завантажити, контакти і наша, е, наш кошик. Так, тут є про Валентину, почитаєте, хто її створив, що таке колекція параметричних викрійок, що таке смарт-патерн і так далі. Тут є опис е, програми, тут є продукція, те, що тут доступне до покупки, і тут є відгуки клієнтів, так, меню, публічна оферта, питання, відповіді, контактні інформації. Телеграм, ми переходимо і додаємося до каналу Телеграм. Це офіційний канал Телеграм проєкту Валентина. Тут є основна гілка, є питання-відповідь, є рапорт про баги, так, про помилки, які видає Валентина, є новини і більше активного тут нема нічого. Ще у Валентини є чат технічної допомоги, він у нас висить в щоденнику курсів, також туди долучіться. Далі, що із цікавого, що нам тут потрібно? Нам потрібно увійти або зареєструватися. Я поки що не буду, тому що в мене там вже є мій тарифний план, підписка. Я вам е, покажу інше. Заходимо в Валентину. Тут є завантажити. Завантажити програму Валентину. Так? Тут є опис, що Валентина – це комп'ютерна програма з відкритим вхідним кодом, так? І вона призначена для розробки параметричних лекал одягу. Це те, що нам треба. Версія визначилася як Windows десять плюс, це правда. І ми бачимо інсталятор. Так? Інсталятор. Інсталятор нам не дайте, не дає завантажити, тому що для завантаження пакету для встановки необхідно мати активну підписку. Окей. Ми йдемо і дивимося на підписку. Можемо підписуватися або щомісячно, або щорічно. Так? Є три пакети: безкоштовний, базовий і преміум. В безкоштовному пакеті є доступ до вихідного коду, це нам зазвичай не актуально, бо ми не програмісти. Завантаження попередніх версій, оце нам актуально, і підтримка спільноти. Ми приєдналися з вами в Telegram.
Поточна версія недоступна, вона доступна лише за підпискою. Там є підтримка від розробників, там вже є посібник користувача. І в преміум підписці є доступ до файлів багаторозмірних таблиць. Хто йде на градацію, потім вам ці таблиці згодяться. Поки що можете працювати на безкоштовній версії і на останній місяць навчання або там колись додасте собі ці багаторозмірні таблиці. Без цього нам не обійтися. Якщо ви будете працювати на замовлення і розробляти лекала для виробництва, то немає безкоштовного програмного забезпечення, яке включає все на світі, і ми можемо ним користуватися просто так. Тут вже у нас діють бізнес-відносини. Повернемося до безкоштовного формату. Ми тут можемо завантажити собі програму, яку працює. Застарілі версії заходимо і переходимо в архів. Вони застарілі, але вони активні. Майже всі курси зняті в версії сім п'ятдесят два і сім п'ятдесят три. Вони нам дуже сильно підходять, і ми їх можемо встановити. Версія сім п'ятдесят три, наприклад. Зайшли сюди, прочитали і натискаємо. Для Linux не треба. Windows сім я не обираю, Windows десять я обираю, macOS, macOS теж. А я обираю Windows десять завантажити. Вона завантажується. Ми переходимо. Ось наш файл для встановлення програми, ми його натискаємо. Більше інформації запустити в будь-якому випадку. Програма питає, яку мову використовувати. Я вибираю українську, пишу ОК. У мене Валентина зараз працює, я її закриваю. Так, повторити. Просто покажу вам установку. У мене встановлена версія, і завжди Валентина питає, чи видалити попередню версію. У мене зараз максимально нова версія встановлена, і я зараз видаляю. У вас такого питання не буде. Я перевстановлюю. Так. Існуючі налаштування я залишаю. Приймаю угоди. Далі. А в цій папці буде встановлена папка з Валентиною, можна її переобрати. Далі.
Далі. Мову вибираю українську. Тут можна кілька мов вибрати, мені не потрібно, я беру українську. Далі. А тут ще важливий момент, що якщо мова системи комп'ютера не українська або не англійська, то програма не встановиться і видає похибку, має бути відповідати вимогам встановлення Валентини. Так, далі. Меню пуск. Ярлики на робочому столі я не створюю, асоціації файлів нам потрібно, налаштування я не видаляю. Шлях встановлення у нас тут буде. Встановити. Відкрити Валентина готово. І у нас відкрилась програма. Ми бачимо, заходимо в довідку, бачимо про Валентину нуль сім п'ятдесят три, це остання п'ятдесят третя версія. Окей, ми можемо тут працювати. Ще у нас є а, мірки, відкрити тейп, наприклад, ми можемо звідси. Файл з мірками, його можна так відкривати, а можна відкривати через меню. Ось тут. Окей. Так само він відкривається. І ще у нас тут є розкладка ручна, вона так само відкривається пазл через меню, або коли ми дійдемо в програмі туди. Має таке віконце. На цьому у нас встановлення Валентини завершено. Я ще вам покажу зараз, що буде всередині. Для того, щоб оформити підписку, виходимо Валентина підписка і вибираємо або базовий тариф, або, або преміум тариф. Нам потрібно натиснути «Підписатися», додалася в кошик підписки і заповнити тут інформацію, оформити замовлення. Ми оформлюємо замовлення, і на цьому етапі нам вже потрібно увійти або за допомогою Apple, або за допомогою Google, або зареєструватися а, стандартним способом. Ви заходите на підписку, тут треба вибрати річна підписка або щомісячна. Наприклад, вибираємо щомісячну. Так, ну я вже маю активну підписку, далі буде все логічно і зрозуміло. Потрібно оформити замовлення, оплатити MonoPay, можна засканувати ку ар-коди і оплатити в додатку від Монобанку, можна ввести свою картку і оплатити. І дочекатися, обов'язково дочекатися активації, тому що одразу вам система сайту не дасть завантажити актуальну програму і встановити. Потрібно дочекатися, що у вас кошти, спочатку вони заблокуються на рахунку, чекають відгук від сайту. Потім вони списуються і вам приходить кілька листів. Спочатку лист підтвердження замовлення, потім вітаємо з новою підпискою, потім приходить ваш платіж отримано, потім приходить чек і ще один лист приходить спасибі за покупку, і ви з будь-якого цього листа можете перейти собі в обліковий запис. В обліковому записі тут є профіль, так, прив'язані аккаунт, історія замовлень, колекція. Нас цікавить колекція, так, тому що ми тут можемо собі завантажити і Валентина короткий посібник, так, це нам важливо. Відгук ми напишемо пізніше, завантажити, завантажити. Хто на підписці, це може, може цим користуватися. Посібник Валентина, є пояснення, можемо сюди перейти, прочитати, як все працює. І можна тут подивитися, що як працює. Це основна інформація. Я це все розказую також на курсі. Тут в текстовому режимі написано із скрінами з програми. Дуже, дуже зручно дивитися. Так, що у нас тут ще є? Заходимо в каталог, і якщо підписка преміум, значить ми маємо тут ще типові фігури жінок, дітей, чоловіків, базові якісь конструкції, я ще їх навіть не дивилася. І це все доступно на час підписки. Можемо зайти сюди, додати до колекції. І коли додалось до колекції, можемо завантажити цей файл. Ось. Так воно працює. Ось так. Версія за підпискою. Версія за підпискою трошки інакше. Зараз ми з вами, наприклад, у вас була стандартна версія, ви хочете встановити версію за підпискою. Я встановлюю. Знову у мене Валентина відкрита, значить я її закриваю. Встановка скасувалась, так буває. Заходимо знову. Окей. Перезаписати. Так, перезаписати я переходжу, приймаю угоду, вибираю мову, ярлики, ну, нехай будуть, наприклад, так, мова, мовний компонент України, український, і встановлюється програма.
Можна відкрити, можна не відкривати. Відкриваємо, дивимося. Це трошки інакше виглядає програма а, про Валентина один нуль нуль один. Нові заняття вже будуть в цій програмі, деякі будуть сім п'ятдесят два, сім п'ятдесят три, вони всі дуже схожі і функціонал майже не відрізняється, основний функціонал один і той самий. Ми заходимо в налаштування ще. Дивимося, мова інтерфейсу у мене українська, так? Мова мітки деталі по замовченню. Одиниця виміру сантиметри. Назва точки нехай буде англійськими буквами. Тут попередження, режим кривої, так, залишаємо, залишаємо, залишаємо. А, інтерфейс користувача, дивіться, отут темно можна вибрати, темна тема, світла можна вибрати. Я вибираю зазвичай системну. Комбінації клавіш. Сюди треба зайти, подивитися, якими комбінаціями клавіш ми можемо що робити. Анулювати дію, контрол зет, підмінити, так? Повторити контрол Y, новий а, файл контрол N. Далі прокрутка у нас. Що у нас тут о, налаштування, приватність, я свою пошту поставила. Лекало. Гладження використовуємо. А, ширина лінії ставлю міліметри, ставлю нуль сім мене влаштує. Анулювати дію, кроки без обмежень, щоб я могла там десять разів підряд, якщо мені треба повернутися. Насічку на лінії шва я ще поставила галочку. Прибавка на шви за замовченням сім міліметрів. Шрифт розмір чотирнадцять я поставила, можна вибрати там, редагувати формат можна. Відомі матеріали ми з вами додаємо їх в процесі роботи. Через те, що я встановила, то це в мене зникло. Мені треба буде додати заново. І шляхи дивимося, куди все зберігається. Відомі мірки ось тут, шрифти там і там. Окей, застосувати. Якщо ви ввели свою пошту для відправлення помилок з програми, значить, треба буде ще перевідкрити Валентин. Все. На цьому ми встановили, або ми встановили безкоштовну версію нуль сім п'ятдесят три, або ми встановили версію за підпискою і будемо користуватися. Ще раз говорю, що для роботи нам безкоштовна версія, ці архівні, вони абсолютно нам а, прекрасно підходять. Тому оновлюємося і йдемо далі.